Вітаю! У студії Олена Павловець. Після закінчення навчального року для абітурієнтів актуальним постає питання щодо вступу до вишів. Про особливості вступу до одного із криворізьких вишів у форматі програми «Актуально» говоримо з нашою гостею. Це Аліна Бугра, відповідальний секретар приймальної комісії Криворізького національного університету. Вітаю вас, пані Аліно.
Вітаю.
Отже, вступна кампанія – це гаряча пора не тільки для абітурієнтів, а й для вишів та їх колективів, адже престижність, так би мовити, знак якості дуже важливо підтримувати. Скажіть, скільки потенційних студентів в цьому році плануєте прийняти в КНУ?
Це питання є досить складним зазвичай, адже очікуємо кількість вступників, яка буде не меншою, ніж в минулому році. Будемо раді всім, хто бажає вступити до нашого закладу вищої освіти. Маємо великі ліцензійні обсяги, тобто чекаємо всіх бажаючих.
Розкажіть про спеціальності, які пропонуєте в цьому році. Можливо, щось змінилося, можливо, якісь спеціальності змінили свою назву, можливо, розширився перелік. Хочеться почути детальніше.
Наш заклад вищої освіти, Криворізький національний університет, має вже столітню історію та охоплює 26 різних спеціальностей, які представлені на 6 факультетах. Це гірничо-металургійний, будівельний, факультет механічної інженерії та транспорту, електротехнічний, факультет економіки та управління бізнесом, а також факультет інформаційних технологій. Окрім цього, в університеті представлені 32 магістерські програми, є можливість продовжувати навчання в аспірантурі та докторантурі. Хочу зазначити, що всі спеціальності, які представлені в університеті, акредитовані Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти в Україні. Тобто спектр для наших вступників, спектр галузей досить широкий. Будемо раді вітати всіх і кожного.
Чи не змінилися форми навчання в цьому році?
Ні, не змінилися. І денна, і заочна форма навчання залишаються майже на всіх спеціальностях в університеті.
Що стосується самої вступної кампанії, які нюанси цьогоріч?
Якщо ми говоримо про вступ на бакалаврат, то особливістю цьогорічної вступної кампанії є її максимальна цифровізація. Тобто вступник може пройти всі кроки вступної кампанії в спеціально створених електронних кабінетах, які можна створити на сайті, який зараз з'явиться на екрані.
А також, окрім подачі заяви в цьому кабінеті, підтвердити своє бажання навчатись на тій чи іншій спеціальності. Створення таких електронних кабінетів розпочинається вже з 1 липня, а подати заяву в них можна з 19 липня. Для того, аби успішно зареєструватися в своєму електронному кабінеті, кожен вступник має надати електронну адресу персональної електронної пошти, серію та номер документа про раніше здобуту освіту, номер, пін-код та рік отримання сертифіката національного мультипредметного тесту або ж ЗНО, якщо воно було складено в попередні роки, а також тип та серію номера документа, що посвідчує особу.
Що стосується вступників пільгової категорії, які умови для них?
В цьому році зберігаються особливі умови вступу для тих категорій, які ми зазвичай називаємо пільговими. Такі особливі умови відрізняються для вступників різної категорії, тому ми радимо їм, аби вчасно скористатися своїми можливостями, звернутися в період з 3 до 10 липня до приймальної комісії університету, адже кожна із таких категорій вступників має якісь особливі умови вступу. Для одних це може бути складання співбесіди замість національного мультипредметного тесту, а для інших, наприклад, переведення на вакантні бюджетні місця.
Тобто це стосується і для тих абітурієнтів, які мають бажання навчатися, але знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Так, і для таких вступників ми надаємо консультації в дистанційному форматі. Вони можуть звертатися до нас або на електронну адресу, або в телеграмі за номером телефону приймальної комісії, який представлений на сайті нашого університету. Вже зараз таких вступників консультуємо, пояснюємо алгоритми вступної кампанії, пояснюємо правила, за якими вони мають діяти. Тобто чекаємо всіх вступників, які потрапили в такі умови.
На скільки спеціальностей можуть абітурієнти подати заяви одночасно?
Одночасно кожен вступник може подати до 5 заяв для вступу на бюджет і загалом не більше 20 заяв.
А як визначається пріоритетність?
Таку пріоритетність вступник встановлює самостійно. Пріоритет з номером 1, звичайно, це найбажаніше місце, куди б вступник хотів потрапити.
Що стосується контрактної основи навчання, які тут нюанси можуть бути?
Цьогоріч для вступу на контракт вступник може використовувати результати національного мультипредметного тесту, результати індивідуальної співбесіди або ж просто результати розгляду мотиваційного листа. Все залежить від тієї спеціальності, яку вступник обирає.
Якщо мова йде про спеціальності з так званого переліку спеціальностей з особливою підтримкою, такий перелік можна побачити знову ж на сайті нашого університету, це додаток 4 до правил прийому, то для вступу на такі спеціальності можна надати лише мотиваційний лист. Таких спеціальностей в нашому університеті 13, вони представлені в різних галузях знань, широкий спектр для вибору вступників. Для всіх інших спеціальностей обов'язковим є результати національного мультипредметного тесту або результати зовнішнього національного оцінювання, якщо вони були складені в минулі роки.
Що стосується магістрів, які умови вступної кампанії для них?
Для магістрів знову траєкторія залежить від тієї спеціальності, яку вони обирають. Якщо мова йде про спеціальності з особливою підтримкою, про ті, які ми вже щойно говорили, то для вступу на бюджет на такі спеціальності вступник повинен складати єдиний вступний іспит, а також пройти фаховий іспит в університеті і надати мотиваційний лист під час створення заяви. Якщо ж вступник бажає навчатися на контракті на такій спеціальності, то складання єдиного вступного іспиту в форматі ЗНО вже не є обов'язковим. Якщо мова йде про спеціальності, які належать до галузей соціальні та поведінкові науки, управління та адміністрування, публічне управління та адміністрування, то для вступу на такі спеціальності додається ще обов'язкове випробування, яке називають єдине фахове вступне випробування. Проведене воно також буде у форматі зовнішнього незалежного оцінювання або ж національного мультипредметного тесту. Окрім цього, як вже зазначала, обов'язково кожен вступник має надати мотиваційний лист.
Скажіть, вже з власного досвіду, чи можете виділити найпопулярніші спеціальності?
Традиційно багато заяв вступники подають на так звані кон'юнктурні спеціальності, як і загалом по державі. В нашому університеті це факультет інформаційних технологій, це факультет економіки та управління бізнесом, але й інші спеціальності не стоять в стороні, тим більше зараз, коли наша держава в майбутньому потребуватиме відновлення держави, потребуватиме багато фахівців технічних спеціальностей. Минулорічна вступна кампанія показала, що вступники цікавляться такими спеціальностями і подають все більше і більше заяв саме на спеціальності технічного напрямку.
І на завершення нашої програми є можливість у вас звернутися до ваших потенційних вступників. Що порадили б їм?
Для вступників раджу обов'язково при виборі майбутньої спеціальності підключати і серце, і розум, зважати на свої можливості, здібності, бажання. Бажаю отримати кожному вступникові таке бажане бюджетне місце.
Дякую вам, що знайшли час для участі у нашій програмі. Сьогодні говорили про ключові моменти вступної кампанії у КНУ. Гостею нашого ефіру була Аліна Бугра. З вами була Олена Павловець. До наступної зустрічі. Бережіть себе.